Доброго дня! Сьогодні хочу показати, що можна взяти для осіннього черенкування. Наприклад, ось в мене є такий зараз модний сорт Coeur de Lorraine Pearl. І якщо ви сумніваєтесь, що цей маточник перезимує, можна спробувати вкорінити якісь живчики на зиму, щоб у вас був просто запасний кущ. Що ж тут можна з цього взяти? Ну, по-перше, я хочу сказати, що займалася таким черенкуванням в минулому році, тому я вже бачу по своєму досвіду, що вкоріниться, а що ні. Наприклад, якщо йде ось така гілочка з квіткою, то її немає сенсу брати, так як вона вже віддала всю свою силу квіточці. І вона сильно товста для того, щоб вона вкорінилася, як ви бачите, вона навіть з трудом перерізається. Ось так. Краще брати для черенкування, нахиляємо кущ і дивимося, що тут є без квітки. Ось, наприклад, такий от боковий пагінець. Зрізаємо його. Ось такий підійде для черенкування. На ньому немає бутончика, але теж можна і брати із бутончиком. Наприклад, ось хочу вам показати. Ось ще один є у нас без бутончика. Цей ми візьмемо, спробуємо його вкорінити. Ось такий вийшов живчик, маленький, зелененький. Ось теж є маленький, такого плану можна спробувати. Але цей буде занадто коротенький. Навряд чи він вкоріниться. А ось у нас є тут такий боковий пагінець з бутончиком. Такі теж я вкорінювала. Ну, звичайно, що ми видаляємо цей бутон, видаляємо нижні листочки. Хоч цей, звичайно, такий він і короткуватий, але може у вас є і подовші. То ви можете такі взяти з бутончиком, але не такі, які вже розкрилися і що квітка вже відцвіла. Також ось у мене є такі пізні сорти зелені. З них тут можна брати дуже багато черенка, звичайно. Це пізній сорт Примосані, він так і не розпустився, то можна експериментувати, навіть брати оці з бутончиками, що не розпустились, але щоб вони не були занадто товсті. Ось, наприклад, дивіться, оцей, по ньому видно, що він такий вже задерев'янілий і товстий, і дуже з трудом ріжеться. А ось є боковий такий живчик. Він якби йде, я зараз покажу вам, він якби йде такий боковий, з основного пагіна боковий. Ось ми його зрізаємо, видаляємо ті бутончики, забираємо нижні листки, і вже в нас готовий такий ось гарний живчик. І далі я вже покажу, як їх вкорінювати, що з ними робити далі. Дякую за увагу.